Якраз метою даного форуму є створення зеленої стратегії для України на наступні 20 років. Це дорожня карта, покроковий план для уряду, який ми скоро, як результат, презентуємо. Воно буде включати практичні рекомендації, покроковий план, як діяти, як відновлювати Україну на принципах сталого розвитку, як залучати міжнародних інвесторів, яка важливість цього для українського бізнесу. Ми поговоримо практично. Якраз і результатом цього має стати Міжнародний форум сталого розвитку.
Сьогодні була вагома дискусія і поєднала думки різних стейкхолдерів. Впевнена, що резолюція даного форуму може лягти на столи тих, хто приймає рішення, а це першочергово і громадський сектор, і українці. Тому сьогодні ми були об'єднані, я думаю, результатами форуму будуть вагомі рішення по сталому відновленню нашої держави.